Прикордонники, які гавкають, нявчать і матюкаються. Зараз розкажу, в якій країні це відбувається. Вітаю, друзі! Знову з'їздила у Відень, приїхала приголомшена і мушу вам це розказати, хоча важких новин і без того вистачає. Але якщо про це не говорити, все може закінчитися серйозним міжнародним скандалом, а цього нам зараз точно не треба. Я Алла Мазур, і так склалося, що стала таким собі вашим розвідником на Укрзалізниці. Точніше, на одному із маршрутів, яким доводиться десь раз у рік користуватися. Київ-Відень. Той невловимий прямий рейс із двох вагонів, в який практично неможливо купити квитки. Рік тому стала свідком, як викачують гроші з наших пасажирів угорські провідники, бо тих, у кого немає роздрукованого квитка, змушують платити за нього ще раз. Хотіла поговорити про це із керівником Укрзалізниці паном Перцовським, але він вперто уникає мене досі. За рік, схоже, справи не поліпшилися, бо той міні-влог цього літа знову вибухнув у Ютубі і має вже більше мільйона переглядів. Люди дякують, що хоча б хтось розказав, що відбувається насправді. До речі, ці провідники із своїми перевірками вже трохи присіли. Можливо, вплинув розголос. Ну і ось поїхала я до Відня знову. І цього разу побачила і почула таке, що відпали останні сумніви. Говорити треба, причому негайно. І не тільки для того, щоб попередити усіх вас, хто хоче їхати цим рейсом. Важливо, щоб весь абсурд ситуації побачили нарешті наші чиновники, ті, хто може на неї вплинути. Бо вони ж звичайними рейсами не їздять, ні міністри, ні депутати. Я б і сама не повірила, якби мені це просто хтось розказав. Але цього разу все відчула на собі. Чому все може закінчитися великим міжнародним скандалом і ударом по репутації країни, ви зрозумієте скоро. А поки підписуйтесь на канал Т С Н Тижня у Ютубі. Ми говоримо тут про те, що болить, і звертаємо увагу на речі, які випадають зі щоденної хроніки. Не буду довго забирати ваш час, хочу лише розказати важливі практичні деталі, які варто знати перед поїздкою, щоб не потрапити в халепу. І оскільки отримала вже безцінний досвід, маю запитання до трьох міністрів іще. До пана Перцовського вже ні, йому явно потрібна допомога, самому виправити ситуацію не вдається. Отже, спочатку про квитки. Їх, як і раніше, оці два причіпні вагони РІЦ, що мають без пересадок іти з Києва до Відня, купити практично неможливо. Буквально з першого моменту продажу за двадцять днів о восьмій ранку майже нічого немає. Якщо пощастить, можете піймати одну-дві верхні полиці у цих страшенно незручних тримісних купе. Якщо не пощастить, то милий і турботливий застосунок Укрзалізниці вас заспокоїть. Скажіть, куди треба, і ми негайно викупимо квитки, як тільки вони з'являться.
Утім, особливо сподіватися на це не варто, ці квитки можуть не знайтися до останнього, або, як було у мене, з'являться в останні години перед відправкою потяга, коли поїздка вже скасована, бо ж квитків немає. І тут у застосунку раптом вивалюються цілих вільних два купе. Не буду фантазувати, чому так буває, хто і для кого тримає до останнього ці два купе. Дізналася, як викручуються наші тепер. За останній рік українці почали купувати квитки у ці вагони в Австрії через родичів, знайомих. Як мені розповіли, австрійцям віддають один вагон, для продажу в Україні залишається другий, тобто процес насправді ще складніший. А у нас тим часом спокійно працюють і процвітають перекупи, з якими так гучно бореться керівництво Укрзалізниці. Бо у них і далі квитки є завжди. І тут у мене запитання вже до віце-прем'єр-міністра з інновацій і міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Пане Михайло, сподіваюся, це відео до вас якось дійде, бо проблема величезна з нашою любимою Дією, вашим дітищем, яким так пишається країна, яка справді часто допомагає в житті. Але от ті, хто залізничними квитками приторговує вашою Дією, просто прикриваються, як фіговим листочком. Бо нам вже кажуть, боремося із шахраями, щоб купити квиток, верифікація через Дію. І все це виявляється, підбираю слово, щоб не сказати фейк, ілюзією. Бо той, хто знає секрет, спокійно всю верифікацію обходить. То може включитися і ви, пане Михайле, і ваші айтівці спробують зрозуміти, чому не працює бар'єр Дії. Хтось знає код, знає секрет. Не хочу думати, що є якась домовленість між своїми, але дуже сумно, коли виявляється, те, у що віриш, на що покладаєшся, лише ілюзія. Ви ж точно можете перетинатися із паном Перцовським десь у коридорах Кабміну, ну поможіть йому шахраїв зупинити. Бо перестають люди вірити і Укрзалізниці, і Дії заодно. А ще у мене запитання до міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. Це запитання я послала в Ем Ве Ес і офіційним запитом. Що там із гучним розслідуванням мафіозної схеми на Укрзалізниці? Пам'ятаєте, рік тому практично, в грудні минулого року, Нацполіція за сприяння керівництва У З провела серію обшуків. Ціла злочинна група створювала штучний дефіцит квитків на найпопулярніші маршрути. Це я цитую буквально. Керував усім так званий дід, голова профспілки, підозри оголосили десяти працівникам залізниці, новина прогреміла, але відтоді якось тихо. Ні подробиць розслідування, ні гучних судів. Т С Н розвідала, що у цьому листопаді той самий дід вийшов на волю під заставу. Але проблему з квитками це не вирішило.
Ми, звичайно, в Т С Н тижні повернемося до цього розслідування детальніше. Сподіваюся отримати швидку відповідь і від Ем Ве Ес. Ще раз запрошую і вас, друзі, підписатися на YouTube канал Т С Н Тижня, ставте лайки і дзвіночки, щоб оперативно мати інформацію від нас. Бо квитки – це історія давня і затяжна, і це лише верхівка тієї дикої історії, про яку хочу швидко попередити вас. І у мене є запитання до ще одного міністра. Отже, далі пунктиром буквально. Якось ви купили ці квитки до Відня, особливо напружено, якщо вам треба там сісти у літак, бо це означає, що час розрахований погодинно. Але провідники чесно вас попереджають. На літак можете не встигнути, бо угорські прикордонники, які і раніше не спішили перевіряти в українців документи, тепер просто затримують ці два причіпні вагони на три, чотири, п'ять годин. І не тому, що тепер біометрія. Вони просто приходять надто пізно. Якщо у вас є надія пересісти з цих вагонів на електричку в Будапешті, то вона теж може не збутися, бо і туди ці вагони запізнюються. Наші придумали вихід – пересідати на електричку в Захоні, зразу на угорській території. І мене попередили: будьте готові після перевірки о четвертій ночі, бо електричка вирушає в чотири нуль п'ять, і саме вона мала б довести українські вагони до Відня. І от якщо вам цікаво, наскільки це реально, наскільки це вдається, слухайте далі і вмикайте фантазію. Бо розкажу, що відбувається в подробицях, щоб ви чітко зрозуміли, що чекає попереду і вас, а ще краще, щоб уявили себе в цій ситуації наші чиновники. Бо один їхній австрійський колега у цій шкурі побував, і що з того вийшло, зараз розкажу. Отже, Захонь, три п'ятдесят, три п'ятдесят три ночі. Українська перевірка відбулася давно, і вагон стоїть уже кілька годин, з великим шансом на цю електричку знову не встигнути. Провідники, знаючи, що їду на літак, запропонували: одягніться, посадимо у своє перше купе, щоб угорці перевірили вас першою. Може, добіжимо. Угорці заходять у вагон десь в три п'ятдесят п'ять, три п'ятдесят сім, за десять хвилин до відправки цієї омріяної електрички. Спочатку фото, потім відбитки пальців за новою схемою. Слухняно все роблю, бо треба швидко. Наша провідниця каже: пані поспішає на літак. І тут спалахують очі угорського митника, який стоїть поряд. Поспішає. І він раптом зацікавився моєю валізкою, на яку ніхто ніколи уваги не звертав, бо вона невелика. Відкрити. А що в цьому пакеті? А що в цьому? Моя надія встигнути на електричку, а разом з нею і на літак потихеньку згасає. Але не здається наша героїчна провідниця пані Ірина. Вискакуємо з нею вдвох за дві хвилини буквально до відправки цієї електрички, і вона стоїть майже впритул до вагона, руку простягни, він уже причеплений, але ні. У вагоні ще неспішно гуляють угорські прикордонники.
І далі сцена, напевно, варта кіно. Четверта ночі, ми з пані Іриною здаємо крос, вона вхопила мою валізу, каже, біжіть, що в вагон заскочите, підбігаю до крайнього, а там уже двері зачиняються. Наступний таки змогла піймати. І я досі надзвичайно вдячна цій прекрасній жінці, пані Ірині, якій було не облом ось так бігати з пасажиркою. Ну і дякую взагалі всім нашим провідникам, які працюють в таких дуже важких умовах і приймають на себе справедливий гнів пасажирів. Наприклад, батька хворої дівчинки, який віз дитину на операцію. У неї проблеми із зором, і батьки знайшли аж у Греції якогось суперхірурга. Довго збирали гроші, сили і надії, записалися до нього аж за півроку і, розуміючи, що через таку ж затримку вони не встигають на літак, не встигають на операцію вчасно, на цю критично важливу операцію, ви можете уявити реакцію цього чоловіка. Та він готовий був когось порвати за свою дитину. Провідник дзвонить у Київ, що робити? З офісу відповідають: заспокойте пасажира, це ваша робота. І ці ж провідники переживають за молоду маму із восьмимісячною дитиною на руках і трьома валізами. У Києві їх хтось посадив, у Відні мали зустріти. Тобто отак ганяти за електричкою, як я, ця мама точно не змогла б. А загалом я б хотіла, щоб ось так побігав серед ночі хтось із людей, відповідальних за пасажирські перевезення. Тоді, знаєте, картина життя зразу стає яснішою. Бо австрійський чиновник, наприклад, про якого я згадувала, це дипломат, схоже, таки побігав, як розказали мені, був страшенно обурений. Щось там зробив по своїй лінії, і на певний час ці затримки припинилися. Це вже потім я дізналася, що тільки з чотирнадцятого по двадцять шосте листопада, зараз цього року, ці два причіпні вагони з їхніми недешевими квитками до Відня не прибули жодного разу. Бо схема там така. Якщо не встигли вчасно причепити до електрички в Захоні, ламається весь графік і їхати до Відня немає смислу. Ці вагони зупиняються в Будапешті і чекають, коли ввечері до них доїдуть пасажири, які таким чином повертаються з Відня. І ось це повернення – окрема нервова історія. Бо так само уже на зворотньому шляху разом із купою українців стояла я на пероні Відня і намагалася вгадати, будуть вагони чи не будуть. Відповісти не міг ніхто. Мій турагент бомбила запитаннями Укрзалізницю. Не знають. В австрійському представництві У З теж немає інфи. Але ми ж українці, готові до всього. Квитки на електричку уже зарезервовані, це при тому, що куплені в У З в цей потяг і на зворотний шлях. Електричка запізнюється теж, і ось нарешті вона вповзає на перон. Напружено вдивляємося у хвіст, чи є наші вагони. І коли там замаячило щось синє, ви б чули, як реагували наші земляки. Свист, крики, сміх, ніби ми виграли футбольний матч.
А у мені боролися злість і сльози. Бо відважні люди з героїчної України варті набагато кращого, аніж радіти, що ці вагони нарешті прийшли. Ну і зараз я вас трохи розважу. Знаєте, яким дивом ці вагони Ріц так прорвалися того дня у Відень? Електричка у Захоні їх знову покинула, бо прикордонники затримали, але на небі вирішили нам допомогти. І в цій електричці раптом зламалися задні ліхтарі. І вони змушені були повернутися, щоб замість цих ліхтарів таки причепити наші вагони. Але це не найбільший абсурд, про який я дізналася у цій подорожі, і чому ситуація може вибухнути, нарешті розкажу. Бо хамство угорських прикордонників не тільки в тому, що вони затримують українські вагони, створюючи проблеми купі людей. Ці угорці свідомо провокують наших пасажирів, заходять серед ночі з криком. Оці гавкати, нявчати, матюкатися, про що я говорила, це про них. Як кажуть провідники, є зміна, де вивчили кілька матюків і спеціально кричать на весь вагон. І це серед ночі. Я можу повірити, бо бачила, як вони грюкають в двері купе. Так, напевно, колись ен ка ве де вривалися арештовувати у тридцять сьомому. Абсолютно гидотна картина. Що можуть зробити наші провідники? Так, тільки заспокоювати пасажирів. Бо з офісу у Києві їм кажуть, розбирайтеся самі. Але знаєте, про що я подумала? А якщо у цьому вагоні у когось не витримають нерви? Я зараз не про бабусь, які теж цим рейсом їздять часто. Якщо зі своєю родиною або без неї буде їхати хтось із наших захисників, ветеранів, наших героїв, які щойно повернулися із пекла. Думаєте, після того, коли дивився в очі смерті, він стерпить таке відверте хамство? І як тоді пояснювати світовій пресі, що сталося між українським бійцем і угорським прикордонником? Я не хочу придумувати гірші варіанти майбутнього. І вся ця розповідь не тільки про побутові труднощі, це про топтання по гідності. Бо так, і я, і всі мої супутники якось до мети дісталися і додому повернулися. Але відчуття оцього навмисного приниження, та ще від угорських службовців, лишилося надовго. Боюсь, угорські стражі кордону дуже недооцінюють можливі наслідки своїх цинічних дій. А ось чому напад на гідність недооцінюють наші чиновники – загадка. Ніхто не розказав? Тому моє запитання до ще одного міністра, міністра закордонних справ Андрія Сибіги. Пане Андрію, на мою думку, тут вже варто підключитися дипломатам. Бо такий відвертий пресинг з боку угорців не випадковий саме зараз, ми розуміємо. І виник не сам по собі. Вони явно мають добро на таку поведінку, і ми здогадуємося, звідки.
Ну а сильна держава Україна, яка доводить зараз свою стійкість всьому світові, не повинна миритися з таким приниженням наших людей. Я розумію, ваша особиста увага зараз прикута до мирних переговорів, але є ціла структура Ем Зе Ес, є посольства, є консули. Ця ситуація точно потребує розголосу і на міжнародному рівні теж. Якщо Укрзалізниця тут безпомічна, допоможіть їй. Не дайте влаштувати провокацію. І захистіть наших громадян. Ну, ось такі думки після однієї поїздки, друзі. Дякую всім, хто додивився до кінця. Сподіваюся, щось корисне ви для себе почули. Пишіть, що думаєте, поширюйте, діліться своїм. Чим більше людей в це обговорення включиться, тим більше шансів у нас бути почутими. Бо кінця війни поки не видно. А гібридна, вона відбувається і ось так.